Пленарне засідання одинадцятої позачергової сесії Шосткинської міської ради восьмого скликання оголошую відкритим. Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
Прошу по управлінню освіти виділити додатково кошти на придбання комплектуючих для Шосткинської міської станції юних техніків в сумі сто одна тисяча п'ятсот тридцять гривень, на придбання путівок на оздоровлення та відпочинок дітей двісті тридцять вісім тисяч гривень. По ДЮСШ Барса двісті тисяч гривень на придбання тридцяти двох комплектів спортивної футбольної форми на сто шістдесят тисяч гривень і на двадцять футболь-, футзальних м'ячів на сорок тисяч гривень. По управлінню житлово-комунального господарства передбачити співфінансування для експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Клишки-Собіч один мільйон гривень, дорога Миронівка-Крупець два мільйона гривень і дорога Клишки-Київське-Кролевець чотири мільйона гривень.
Проблемне питання по Миронівській дорогі. Я говорив, що там три кілометри можна старт і фініш, і не проводячи робіт, можна проводити чемпіонат України по мотокросу. Я дуже вдячний, що зараз включи, включили е, два мільйони, але е, бажано б додати е, хоч із нашого бюджету три мільйони і звернутися до обласної державної адміністрації е, про те, щоб на мовах співфінансування. Дорога не ремонтувалась капітально більше тридцяти років. В шістнадцятому році була тільки ямковий ремонт.
Ми вже звернулися у обласну державну адміністрацію про співфінансування. Дорога не наша, дорога обласна. Ми даємо співфінансування наперед. У їх там гроші попереднє керівництво було розділено. Ну, новий губернатор сказав, десь вони що-небудь щось придумають. Ми приймаємо перше, тому що розуміємо те, що сказав Ігор Максимович, що наскільки складна ситуація. Залишаємо цифру два мільйони, а на слідуючих сесіях, якщо все складеться благополучно, то ми передбачимо, можливо, ще вийдемо з пропозицією. Дійсно, там дорога абсолютно не проїжджа і в самому населеному пункту.
З минулого року я піднімаю питання, аби ми підняли зарплату нашим медикам і зробили її хоча б мінімально достойною, яку можна називати без сорому.
Ми медикам на зарплату дати не можемо, тому що зарплату платить ен це зе у. І коли перевіряє КРУ, то виявляє, що це нецільове використання коштів. Але треба підтримувати медичну галузь не в цьому напрямку, в другому, в тому числі вчора ми були в центральній районній лікарні, голова обласної ради був, заступник його, передали Два серйозних обладнання. Ми ці питання по те, що до лікаря попасти складно і особливо до невропатологів, ми цю проблему знаємо, задавали нову голові обласної адміністрації, коли він був тут, про те, що ен це зе у поміняло відношення до людей. Тобто раніше лікар сів, прийшов, і всі пацієнти, які прийшли сьогодні, він абсолютно всіх переглядав. Сьогодні встановлено кількість невропатологів тридцять, тому двадцять вісім, тому тридцять два. Чоловік прийняв і пішов. І таким чином створилася черга, дійсно, і черга створилася на декілька місяців. Ми вже письмово два рази звернулися. Один раз звернулися, другий раз звернулися. Треба міняти систему в цілому по Україні. Це абсолютно не годиться. Тобто медична галузь потребує додаткових уваги. Те саме.
Середній медичний персонал, який є е, золотим звіном, он роз'їжджається. Ми повинні підтримати зарплатньою. Знайдіть механізми, будь ласка, і пропонуйте якісь конкретні пропозиції.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати з даними змінами, які прозвучали в цій залі. Рішення прийнято про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку.
На засіданні виникало питання розглянути діяльність діагностичного відділення в місті Шостка, розглянути питання облаштування ліфта в будівлі відділення амбулаторно-поліклінічного обслуговування населення.
І ще запитання.
Виділяли кошти, вже виділили кошти на ремонт доріг, то я вже також не перший рік звертаюсь і хотів би, щоб ми все ж таки цю історію закінчили. В Богданівці біля школи також можна ралі устраювати, розумієте? Біля входу центрального в школу, яка працююча. Будь ласка, зверніть на це увагу.
Ту дорогу ми знаємо, ту дорогу будемо робити у цьому році.
Ми її знаємо вже не перший.
У нас там є вулиця Чорновола і захід до другої поліклініки з вулиці Знаменської. Там ями в коліна, не діти в школу, не діти в садочок, не особи з інвалідністю не можуть не пройти, не проїхати. Друге питання, шановні депутати, я ще раз, ну, так, хочу нагадати, що в початковій школі ліцею навчається дітей більше, ніж у більшості навчальних закладів Шосткинської громади. Там дах протікає, хочемо робити.
Кришу там треба доробити. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Прийнято. Про внесення змін до програми.
А, З приводу вивозу сміття з приватного сектору, а також деяких районів Шостки. Геннадій Васильович нам е, докладывал, що е, в процесі, да, придбання е, сміттєвозу, е, в мене питання одне: чому ми е, купляємо е, бившую в употреблення, споживання техніку, чому не нову?
Ну, ми виходили з коштів, які виділили.
Ну, по приватному сектору ми е, працюємо, і тут хтось, я ба-, а ви якраз і ставили по Зеленбуду. Ми будемо ставити на комунальне підприємство і з комунальним підприємством будемо працювати. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати, хто за. Прийнято.